Всім привіт, друзі! Toyota Corolla Cross. Якщо ви є фаном Toyota та знаєте геть усе про улюблену марку, ви не зможете пройти повз неї. А якщо ви не є фаном Toyota, то все одно пригальмуєте поруч. Бо за більш ніж півстоліття історії моделі такої Corolla ще не було.
Тож пропоную роздивитися, бо воно того варте. Схоже, у дизайнерів все пройшло гладко, бо кузов та оптика отримали мінімум кутів. На відміну, скажімо, від Toyota C H R чи рав чотири, що виглядають більш авангардно.
Зовні він не такий різкий, як вищезгадана пара. Він якось осторонь, у нього свій стиль. Хоча саме між C H R та рав чотири і розташована Corolla Cross у модельній лінійці бренду.
Тобто це авто для тих, кому рав чотири здається завеликим. Так, звучить доволі дивно, але ж продавці Toyota стверджують, що є такі люди.
Але у той же час це авто для тих, кому вже мало C H R. І в Toyota Corolla Cross вони точно знайдуть те, що хотіли. Особливо на другому ряді сидінь. Ось тут, власне, і починаються дива. Бо хоча колісна база Corolla Cross така сама, як у C H R, тут якось більше місця і для ніг, і над головою. Да й взагалі тут якось світліше, бо на відміну від C H R, тут можна отримати не лише чорну стелю, а й скляний панорамний дах. Я кажу про поточний C H R, тому що Toyota вже дуже скоро представить новий. Але ж порівняно із поточним, тут ще є дефлектори системи вентиляції та зарядні порти.
Але найцікавіше попереду, бо саме на Corolla Cross Toyota вперше показала свою нову цифрову панель з діагоналлю дванадцять і три. Її дуже легко читати, на неї просто приємно дивитися. Це дійсно круто, причому не тільки як для Toyota, це круто взагалі.
Тут є ще один новий дисплей діагональю десять і п'ять, вже ейч ді, хоч поки що і не full. Втім, пікселів вже вистачає, щоб роздивитися картинку з камери, з камери заднього огляду, бо кругового тут, на жаль, немає. Але в усьому іншому дуже гарний дисплей, красивий, швидкий, функціональний. Є Apple CarPlay, бездротовий та Android Auto, якому дріт все ще потрібен.
Хоча деякі деталі переїхали сюди з просто Corolla, це не стосується зовнішніх дзеркал. Вони тут великі та нагадують ті, що їх використовує рав чотири. І це добре, бо оглядовість від цього тільки виграє. Є система контролю сліпих зон, яка працює навіть тоді, коли кросовер стоїть. Вона попередить вас, якщо ви раптом вирішите відкрити двері, коли поруч проїжджає інша автівка або навіть ровер. У дверці багажника є електропривід, і це плюс. Але якщо складати спинки задніх сидінь, то рівної підлоги не буде. І це вже є мінус. Не надто вагомий, але щодо об'єму, то маємо триста дев'яносто літрів, навіть якщо не складати ті спинки. Як на мене, для міського кросоверу, яким і є Toyota Corolla Cross, цього досить.
На міське призначення натякає виключно передній привід та кліренс у сто шістдесят міліметрів, що, вочевидь, не розрахований на штурм важкого бездоріжжя. Але звіси доволі невеликі, тож з'їжджати з асфальту можна, хоч і обережно, а заїхати на бордюр взагалі без питань.
Дизайнери дуже розумно обійшлися із пластиком. По-перше, є пластикові накладки, що прикривають пороги від бруду. А по-друге, нефарбовані ділянки бамперу добряче замаскують подряпину, якщо примудритися десь притертися. Так, цей кросовер начебто не для бездоріжжя, але ж у нас, друзі, і асфальтового бездоріжжя вистачає. І ось саме тут Toyota Corolla Cross демонструє одну зі своїх найважливіших принад. Підвіска, до речі, по колу цілком незалежна, ну дуже комфортна.
Втім, це не означає, що кросовер позбавлений азарту. Навпаки, я навіть насмілюся заявити, що Toyota Corolla Cross з її спорядженою масою усього одна і три десятих тонни відчувається дещо азартнішою у керуванні, ніж, скажімо, рав чотири. Але і їде прогнозуємо та безпечно. Підчас навіть занадто безпечно, бо якщо дорожне покриття не дуже, то занадто рано спрацьовує А Б С. Хоча у цілому гальма класні. Тож для всіх, хто не прагне вишивати по дорозі складні візерунки, драйверських можливостей цієї автівки буде досить.
Можливість розігнатися до сотні за сім і шість – це доволі непогано, але найбільше тішить показник споживання пального, бо по місту реально вкластися у п'ять літрів на сотню. Ви, звісно, вже зрозуміли, що це гібрид, і мені залишається лише додати – безальтернативний.
Так, Toyota Corolla Cross у нас тільки гібридна, але це вже система новітнього, п'ятого покоління. Тепер майже двісті конячок, а точніше сто дев'яносто сім. І якщо бензинова двушка майже така ж сама, як у сі ейч ар, то все інше змінилося дуже суттєво. Перш за все, замість нікель-метал-гідридної батареї тут нова літій-іонна. Вона удвічі легше та, і це головне, більш продуктивна, тобто здатна віддавати більше енергії за той самий проміжок часу. А новий, більш потужний електромотор, у свою чергу, здатний цю енергію приймати та використовувати. І це ще не все.
Нового у техніці дійсно вистачає. Це і більша кількість магнітів усередині ротора, і більш ефективний блок керування, і новий диференціал з меншою кількістю зубців вісім замість десяти, і покращена система охолодження, і ще менш в'язка трансмісійна олива. Все це призвело до того, що тепер гібридна система Toyota працює якось легше.
І відчувається це ось як. У початковій фазі розгону електричний двигун працює більш активніше, ніж звичайно, а бензиновий, навпаки, прокидається трошки пізніше та напружується менше, тому і розганяється цей кросовер тихіше. При цьому він досить чутливий до педалі газу, яка отримала нові налаштування, що їх прагнули європейські водії, які, до речі, теж полюбляють натиснути час від часу.
А ще вони дуже цінують власну безпеку, тож зустрічайте Toyota Safety Sense три. Тут, зокрема, нова ейч ді-камера з більш широким кутом огляду та новий, більш потужний радар. Завдяки цьому реакції авто на різні перешкоди стали більш чіткими, а адаптивний круїз-контроль отримав чотири режими налаштування по дистанції замість трьох. І він ще дуже розумний, той круїз, бо, по-перше, розпізнає повороти та занадто не газує у них, а по-друге, після автоматичної зупинки притримує гальма, не відпускає.
Класичні тойотівські цінності тут подають із новою цифровою підливою. І це, друзі, принципово змінює смак. Нові відчуття коштують від один і три до один і п'ять мільйона гривень. Зауважимо, що Toyota Corolla Cross за один і три та за один і п'ять – це автомобіль з тією ж самою рушійною силою, тобто гібрид, передній привід, сто дев'яносто сім конячок.
А оці двісті з гаком тисяч різниці – це вже історія про щось не головне, але дуже бажане. Шкіряний салон, гарний монітор, панорамний дах, адаптивне світло та ще багато чого, що на швидкість майже не впливає.
Ну що, друзі, давайте вже нарешті підсумуємо. Як на мене, Toyota Corolla Cross – це найпрактичніша Corolla, ніж я будь-коли зустрічав раніше. Бо головне, що кліренса їй нарешті вистачає. Динаміка добра, керованість теж, комфорт взагалі без питань. Поганий тут лише апетит, але саме за це я інженерам Toyota дуже вдячний, бо можливість вкластися у п'ять літрів на сотню в місті – це просто суперово. Щодо мінусів. Найбільше має довжину всього шість сантиметрів, бо саме настільки колісна база Toyota Corolla Cross менша за колісну базу звичайної Corolla. Ну, ще можу відмітити такий нюанс, що, знов-таки, як на мене, при гальмуванні А Б С тут прокидається, ну, занадто рано. Ну, це такий безпековий нюанс, врешті-решт можна звикнути. Ну і ціни, звісно ж, бо слово «крос», м'яко кажучи, трошки додає у ціні. Але є три але. По-перше, це Toyota, тобто доволі престижно та надійно. По-друге, це гібридна Toyota, а вона й не може бути найдешевшою. А по-третє, це, знову ж таки, Toyota, тобто автомобіль, який ви потім зможете продати майже за ті самі гроші, за які ви його купували. І ось саме за це Toyota і люблять, особливо у нас. А на сьогодні у мене все. Хай щастить!